Отже, друзі, всім привіт! Це компанія «AutoFocus», філіал на Позняках. До нас залітає на продаж ось такий Nissan Єнот дві тисячі восьмого року, один і шість газ-бензин на механічній коробці передач. Автомобіль дванадцять років в одній родині. Е, В принципі, жива машинка на свій вік, на свій стан та, саме головне, автомобіль до п'яти тисяч. Автомобіль у такому яскравому кольорі, на зимовій гумі, на титанах. Є невеличкі моменти по кузову, там лак по... трошки полущився по бамперам, але в цілому ні рижиків, ні пижиків, нічого по автомобілю немає. А головне, дуже, дуже цікава комплектація для такої малютки. Повний електропакет, блокування дзеркал, механічне регулювання сидіння, комбінований салон шкіри та ось такої сітчатої тканинки. Має складання дзеркал, електропривід, газова установка Е С P, датчики дощу, датчики світла. Також на автомобілі двісті шістдесят там, з копійочками пробігу. Ось така мультимедійна система, кондиціонер та ось тут у нас підігрів передніх сидінь. Багато ящичків, бардачків. В принципі, живий возик як для автомобіля вартістю в районі п'яти тисяч. По задньому ряду сидінь так само все чистесенько, рівнесенько, є підлокітничок, є столики, що характерно лише для автомобілів мінівенного типу. Тому, друже, шукаєш невеличке авто з помірним розходом палива, живенькі, простенькі та не за всі кошти світу. Запрошуємо тебе на перегляд тест-драйв компанії «AutoFocus». Ми знаходимося на вулиці Михайла Гришка, чотири А. До зустрічі!